Привіт, камради! Ведеться репортаж з околиць села Давидів. З історії прочитав, що десь в цьому урочищі селилися черняхівська культура та липіцька. Були знайдені якісь їхні тут рештки, поселення. От там Давидів, тут от Кротошин, але його не видно за тими дерева. А тут пасіки Зубрицькі за тими деревами. І ось тут перша така знахідка, така цікава. Взагалі там за іерогліфами якимось. Такий круглий предмет з сквозною диркою. А взагалі таке обмальоване такими, е, такими візерунками, які, які зустрічалися у липіцькій культурі. Я вчора розглядав їхні там всякі предмети і щось схоже вже знайдене. Будемо шукати далі.